Саме так.
Не варто очікувати якогось суперпреміуму. Тому це в нас нині модне слово субкомпактний кросовер. Виходить щось близько 40 гривень, і це дозволить проїхати близько 200 плюс кілометрів в міському циклі.
Я б собі таке авто придбала. Напевно, ви б хотіли по ціні кілограма яблук або проїзду у маршрутці їхати на своєму власному авто з комфортом. Я в цьому не сумніваюся. Ви дивитеся це відео, значить, вам цікаво. Поставте лайк, підпишіться, і ми починаємо. Вітаю! Ми компанія A1cars, і ми є офіційним дилером електрокарів Dongfeng в Україні. Dongfeng посідає у світі 85-ту сходинку за версією Fortune Global. А ще у Китаї вона посідає 9-ту сходинку як топ-500 найбільших компаній.
І ми ще додамо, що Dongfeng в Україні відомий насамперед відносно недорогою сільськогосподарською технікою та вантажівками, але це не так. І в Китаї Dongfeng – це перш за все виробник, доволі крупний виробник мілітарної техніки, дуже тісно працююча в сфері аерокосмічній компанія. На початку нульових компанія Dongfeng почала розробку автомобілів на паливних елементах, тому це доволі передова, технологічна та з великими потужностями компанія.
А ще Dongfeng співпрацює з такими найбільшими гігантами автомобілебудівними, як Nissan. Dongfeng співпрацює з такими гігантами, як Honda. Яка Honda? Dongfeng співпрацює з такими гігантами, як Honda, Citroën, Peugeot, Infiniti.
Nissan.
Точно. І що ще? Сьогодні ми вам розповім, зокрема, про Dongfeng X1, яка представлена в Києві.
І ми зауважимо, що дана машина цікава тим, що ми, як компанія A1cars, на сьогоднішній день пропонуємо саме доступний новий електромобіль в Україні з офіційною гарантією 2 роки або 50 тисяч кілометрів.
Що?
І сьогодні ми вам про нього розкажемо.
І також, до речі, маленький спойлер, ви зможете записатися в Києві, метро Осокорки, на тест-драйв. Мені здається, Євген, що я все ж таки бачила схожу машину на вулицях нашої країни.
Тобі не здається, Діна, тому що даний автомобіль є продуктом співпраці компанії Renault та компанії Dongfeng. Ти могла бачити абсолютно ідентичний автомобіль на наших дорогах, але з, власне, значком або компанії Renault, або компанії Dacia, котра є дочірньою компанією Renault.
Угу. Точно, так.
І є така модель, як Dacia Spring, Renault KZE. І це технічний аналог нашого автомобіля.
Але у нас на ринку в Україні новий Dacia Spring не купиш, а от Dongfeng X1 є в наявності в Києві. Правильно я кажу? <laughs> Що я хочу сказати, з першого погляду, дивлячись на цю машину, пластикові накладки на колеса і рейлінги мені нагадують міні-кросовер.
Абсолютно вірно. Правильно, Діна зауважила, тому що даний автомобіль слідкує за світовими трендами. Зараз, як ми можемо спостерігати, дуже великий попит на кросовери. Всім подобається даний клас автомобілів. І хоча наш EX1 – це класичний хетчбек, представник класу хетчбеків, п'ятидверний, так, але ти правильно зауважила, що завдяки акцентам з чорного структурного пластика, з накладок на двері, чорні вставки на бампері,
П'ятидверний хетчбек. Угу. Це хороший захист від неякісного дорожнього покриття, мені здається.
камінців, піску і тому подібного. Да.
Угу.
Тому плюс хорошим бонусом є кліренс в 15 см, тому міські наші бордюри на цьому автомобілі ми можемо штурмувати абсолютно без проблем.
А лише ніжити колесами, точно не дном машини.
Так. Тому це в нас нині модне слово субкомпактний кросовер, хоча по факту це класичний п'ятидверний хетчбек.
Мені подобаються хетчбеки. Це така привілегія паркуватись легко, чи не так? Напишіть свої коментарі, якому автомобілю ви віддаєте перевагу – седану, хетчбеку, універсалу. Цікаво, напишіть. Перше, що привертає увагу в цьому автомобілі, це такі галогенні фари блакитного, такого переливаючого кольору.
Називаються ці штуки маски синього кольору, симпатично вони контрастують з синім кольором автомобіля.
Дуже симпатично. Тут око, немов у кота. Дуже гарно.
Зверни увагу на решітку радіатора, теж нині трендовість, коли в машині багато глянцю, тому, можливо, не зовсім практично, але красиво. І якщо такий чистий автомобіль, як зараз у нас, то дійсно красиво виглядає з хромованими акцентами, з лаком, з синіми масочками.
Так, а ці акценти металеві на ходу таке складають враження, нібито підсвітка. Нібито такі фари підсвічуються, продовження як.
Да, абсолютно згоден.
Тобі не здається? Ну і тут, напевно, очевидно, місце для зарядки автомобіля.
Абсолютно вірно, тут розташовано два порти для постійного та змінного струму. Про технічні деталі ми вам розкажемо трошки пізніше. І продовжуємо, мабуть, знайомитися з зовнішністю ще, так?
Так, із зовнішністю.
На криші у нас такий кросоверний елемент, так?
Абсолютно. Нібито справляє, звісно, враження, що це для багажнику навісного, але все ж таки
Релінги, так, у нас декоративного характеру з такими бронзовими вставками. Вони, на жаль, не функціональні, але доповнюють, як мені здається, як нам здається, дуже непогано зовнішність.
вони дуже непогано доповнюють авто і все ж таки, повторюся, візуально це складає враження як міні такий кросовер.
Стосовно задньої частини автомобіля, раз ми вже біля неї з тобою стоїмо, зауважу на світлодіодні Задні ліхтарі в темну пору доби дуже круто виглядають.
Так. Угу.
І що у нас там є ще?
І великою перевагою є камера заднього виду, що прилегшує паркування. І напишіть, що означають усі китайські іерогліфи в коментарях. Бо я, наприклад, не знаю китайську. Була синя, стала червона. Як ви думаєте, чому? Та все дуже просто. Наш Євген дуже зайнята людина, він директор з продажів нашої компанії A1cars. Пішов клієнтам розповідати про наші переваги. Ну що, вам розкажу зараз про наш багажник Dongfeng X1. Нажимаєте на кнопочку, він відкривається. Багажник вміщує від 300 до 1100 літрів. Що можна сюди помістити? Дитяче крісло, яке у нас фіксується в салоні авто, бутель води, як мінімум один. Це у нас зарядна станція в коробці. У вас тут може бути що завгодно. Мішок картоплі, ящик яблук. І що ви там возите? <laughs> Напишіть, для чого вам потрібен багажник в коментарях. І у нас в наявності є не один Dongfeng X1, а їх багато. Приїжджайте на тест-драйв. Ми знаходимося біля метро Осокорки. А тепер давайте подивимося, що в салоні. Це найцікавіше, напевно. Жень, як ти сів в машину? Зручно тобі?
Діна, ти знаєш, в принципі, не дивлячись на габарити нашого малюка, доволі таки зручно, дверний проєм доволі широкий, тому навіть людям зросту понад 190 сантиметрів цілком таки можна сюди зручно вмоститися.
Так. Можна цілком сісти. Ну що, я сіла, що для мене важливо, як для водія. Кермо саме звичайне, селектор, перемикач передач, тут їх яких передач, реверс назад, нейтралка, драйв.
Давай ще звернемо увагу, що кермо, не дивлячись на те, що воно ніби як звичайне поліуретанове, в нього є приємні такі приливки під великі пальці, в руках тримати зручно.
Так. Так. Абсолютно зручно.
Селектор, як ти зауважила, в нині модному форм-факторі шайби, підглянутої в одного з преміум сегменту 15-річної давнини розробки.
Угу.
Це не треба казати. Як тобі обивка сидінь? Зверни увагу, така
Знаєш, ну, обивка з тканини дуже таки доволі стильно, симпатично.
кліточка така стильна.
Клітинка стильна, так, що ще сказати? Ну, зручно, в принципі, панель приладів, на яких видно, скільки ми можемо ще проїхати, заряд нашої батареї. Все звичайно, так, наш навігаційний комп'ютер, дисплей 8-дюймовий.
Да, маршрутний комп'ютер. Не будемо лукавити, що все-таки у нас самий доступний автомобіль в Україні, електромобіль новий, і тому не варто очікувати якогось суперпреміуму, але саме необхідний пакет мінімум, так, тут є навіть трошки більше.
Саме так. Абсолютно. За свої кошти мені подобається, ну, тут, звісно, на панелі все як зазвичай, да, пічка, кондиціонер.
Да, звичайне,
Подобається те, що дуже швидко нагрівається машина. От сідаєш, ми далі протестуємо, будемо вам розповідати. В ноги дує тепло, абсолютно кілька хвилин, і мені вже тепло в машині.
все правильно, це, мабуть, фішка більшості електрокарів, тому що система опалювання, грубо кажучи, як звичайний фен, яким ти звикла сушити волосся, так само і тут організовано опалення салону.
Ну, звичайно. І є бардачок, до речі, що ми можемо покласти в бардачок, Євген? Ось у мене, наприклад, давай ми перевіримо, що ми можемо покласти в бардачок.
Давай перевіримо. Такий глибокий, до речі, бардачок.
Такий глибокий, дійсно, бардачок. От мені привернуло увагу. Наприклад, моя сумка влізе туди.
Твоя сумка, таких, мені здається, сюди штук 10 поміститься твоїх сумок.
Ну, сумочок, і в мене ось є термос, який завжди в мене з собою. Чайок тепленький. Влізе. Влізе з легкістю.
Easy.
То ще можна щось покласти. Ось мій, наприклад, чохол з окулярів. Та тут іще чого-небудь, ще можна твою сумку сюди вмістити.
Та все, хорош про бардачок, ми ще все поламаємо.
<laughs> Машина розганяється до 50 км за 6 секунд.
Це хороший показник. Якраз хотів тебе запитати, чи знаєш ти, чому акцентують виробники розгінну динаміку саме до 50 км на годину в таких?
Так. Чому? Ану, розкажи.
Тому що автомобіль у нас буде переважно міського проживання, скажімо так, в місті переважно буде пересуватися, і за статистикою в міському трафіку це середньостатистична швидкість 50 км на годину, тому це більш важливо, ніж розгін, наприклад, до 100 км.
Так. Однозначно, абсолютно. Для міста, мені здається, це авто просто те, що потрібно. І навіть, мені здається, це як друге авто, абсолютне доповнення для сім'ї, необхідність для дружини.
Так, все вірно, тому що більшість власників електрокарів, не всі, звичайно, але велика кількість – це люди, в яких вже є в сім'ї машина з двигуном внутрішнього згорання, тому електрокар – це як дійсно доповнення автопарку сімейного.
Як думаєш? Наш електрокар? Абсолютно.
Ми з тобою не сказали про одну з важливих речей в електрокарі – це, власне, батарея його тягова. У нас вона на 20, майже 7 кВт годин.
Да, 26,8 кВт.
Це ніби звучить насправді не дуже і великим таким показником.
Саме так. Угу.
Машина у нас скільки важить, пам'ятаєш?
965, по-моєму, кілограм.
Так, менше тони, тому, власне, цієї тягової батареї, заявляє виробник, нам має вистачити на 300 км ходу. Скоріш за все, в українських реаліях з нашою зимою, можливо, це буде не зовсім реальна цифра.
Угу. Угу. Ну, як заявляє виробник, що якщо їхати 60 кілометрів при постійному, то 330, по-моєму, кілометрів запас ходу буде.
Згодна?
Так?
Так, якщо це все пробувати.
Ну, будемо тестувати, звісно, так, чи відповідають технічні характеристики з реаліями. Ми будемо тестувати, спостерігайте за нашими випусками. Скоро ми будемо їхати.
Але це дійсно заявка на успіх. Да.
Розганяється машина максимально до 105 кілометрів. Мені здається, в міському потоці, містом це абсолютно достатньо.
Цілком в рамках міста Києва з швидкісним лімітом.
Максимум 70 десь в середньому кілометрів.
Ну, це той ліміт, до якого нас не оштрафують за перевищення швидкості.
Так, так.
Зараз ми з тобою їдемо, перевіряємо вже так звану кросоверність нашого хетча, їдемо по хорошій такій ґрунтовій дорозі, ну, хорошій в лапках, і
Абсолютно рух. <laughs> Хороший для тесту <laughs> нашої машини.
хорошій для тесту.
нашої машини.
Давай звернемо увагу на те, що підвіска наша, не дивлячись на те, що спереду звичайні стійки Макферсон, типу Макферсон, ззаду балка.
Угу.
Ніяких ще звуків пробоїв на цій такій ґрунтовій дорозі не дуже хорошої якості ми з тобою не почули.
Абсолютно.
Що ще?
Головною фішкою і великим плюсом в електрокарах, зокрема в нашому Dongfeng X1, це 15 гривень заправив машину, ну, в смислі електроенергією заправив, і їдь собі 15 гривень на 100 кілометрів.
В принципі, так, якщо на сьогоднішній день в місті Київ вартість кіловату складає 1 гривня 50 копійок, це, здається, денний тариф, якщо я не помиляюсь.
Мені здається, так.
Є ще таке поняття, як нічний тариф для людей, котрі встановили собі спеціальні лічильники, і там буде ще нижча вартість.
Угу.
Так от, щоб зарядити повну батарею даного автомобіля, це виходить щось близько 40 гривень, і це дозволить проїхати близько 200 плюс кілометрів в міському циклі. За 40 гривень я вважаю, що це дійсно непогано.
Євген, а в тебе бензинове авто, правильно?
Так, все вірно.
Скільки тобі потрібно, щоб заправити авто і проїхати 100 кілометрів? Скільки потрібно грошей?
В мене середньостатистичний автомобіль, споживання близько 8-9 літрів палива в міському циклі. Якщо перевести це на гроші, то 100 кілометрів шляху в місті мені вартує приблизно 400 гривень, близько того.
Угу.
В даній машині у нас вийде скільки, якщо 100 кілометрів шляху, це близько 20 гривень, може навіть менше. Діна, ти розігналась вже до 70 кілометрів на годину, ти тримаєшся в потоці.
Добре, що ти слідкуєш за панелью приладів. <laughs> Молодець.
І що я хочу звернути увагу на шумоізоляцію.
Так.
Тобто це автомобіль, від якого, в принципі, ти нічого не очікуєш в плані якихось крутих їздових характеристик, шумоізоляції, але, в принципі, ми з тобою розмовляємо, не підвищуючи голос, от як би не...
Угу. Так. Ну і нас ніхто не буде підслуховувати, <laughs> ти маєш на увазі, да? В сусідніх авто.
Да, ну, це насправді дивно.
Можна робити, що хочеш.
<laughs>
Oh my!
Діна, давай скажемо також нашим... Та куди ти, ішак?
Ти що? Так.
Я не перестаю дивуватися, наскільки класно працює підвіска в цьому компактному китайському автомобілі. Ти спеціально заїжджаєш в усі ями і проїжджаєш всі лежачі поліцейські, які ми бачимо, і через те я такий роблю аналіз для себе, що
Ось, наприклад, всі. Саме так. Це ж я, щоб ти не сумував, а коментував мені дорогу, поки я дивлюся. От для мене, для людини, в якої немає електрокара, і, в принципі, я вперше за кермом електрокара, хочу сказати, відмітити, що я б собі таке авто придбала.
Дуже комфортно, економічно, своя машина, економічно, саме так.
Це своя машина.
Я люблю хетчбеки, тобто такий формат машини, її розмір – це саме для мене. Жень, скажи мені, які найчастіше автомобілі купують? От ти вже 6 років продаєш, що ти продаєш?
В більшості своїй, як ми з тобою згадували, все-таки люди хочуть джип, кросовер, щоб сидіти вище.
Угу.
Це обумовлено тим, що люди хочуть менше хвилюватися за власний стан машини після того, як вони потраплять, не дай Боже, в якусь яму, по якихось нерівностях проїдуть.
Угу. Так. А от користуються попитом електрокари? Користуються попитом?
Як бачимо ми зараз в Україні, так, навіть не дивлячись на наше сьогодення в умовах війни, люди обирають, і це літо, верніше, 22-го року показало взагалі рекордні продажі.
Угу.
Ми всі знаємо причину нашої інфраструктури.
Російські обстріли, високі ціни на бензин.
Так, тому це зараз те, що потрібно. Зараз проблема інша, це те, що місцями у нас не буває електроенергії по декілька годин, але динаміку продажів електрокарів це не знижує, тому
Угу. Абсолютно. Не казали, але швидка зарядка 30 хвилин. Якщо треба терміново там хвилюватися, щоб встигнути зарядитися, то не проблема.
так, в разі потреби дана машина обладнана портами, як ти сказала, швидкої зарядки, да, і для звичайної.
Так. Ще нещодавно в Києві було 2 швидкісні зарядки для GBT автомобілів, а зараз вже їх 6. Тобто прогрес іде.
Діна, ми з тобою зробили класний експрес-огляд цього автомобіля. Як ви бачите, нам з Діною сподобалась ця машина.
Саме так. Машина сподобалась, робіть висновки самі. Купуйте, будете задоволені. Або приїжджайте спочатку на тест-драйв, а потім вже купуйте.
Це найголовніше, тому що без тест-драйва даний автомобіль, можливо, не до кінця можна буде зрозуміти, але якщо ви прокатаєтесь, то зрозумієте, що ця річ того варта.
А мені вам лише варто нагадати, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаємо. Купуйте та не сумуйте. Dongfeng X1.
Bye-bye! Всім пока! Если я lucky, встретимся на Ибице.